Ну що, знову я траком їду по місті під назвою Село. Не знаю, що мене сюди такі заводить. Як не знаю, я, бо я так хотів. Я хотів йти на цю роботу, щоб їздити по таких містам. Щоб по тако їздити, а не просто по фірмах. Заїжджав на фірму, загрузився, поїхав. Так собі зараз тудим-сюдим, там-сям, десь тут проїхався. Щось трошки цікавіше. І ще тут от розвішані везде прапори Англії американські, і от такі всякі монументи теж є. Ніби на кожному стовбі. Блін, ці чуваки реально як з фільмів. Що ж, приїхав я на це завантаження, бо я вже пустий, як ви пам'ятаєте. Так, в мене ось прицеп пустий. Приїхав на завантаження, і тут пише просто якби стійте, чекайте, all driver must stop here, do not block hopper. Ну, чекаю, чекаю, побачимо, що тут з цього вийде. Що мене будуть грузити такого? Має бути щось дуже важке. Що ж, тарпи я розв'язав. Грузить мене отакими штуками, не знаю, що це таке. Але ось таким мене грузять, да. Е, що, буду його ще тарпувати сьогодні, тому теж, думаю, буде цікаво. Побачимо. Побачимо. І побачимо, скільки його тут буде, бо я, блін, нічого не розумію по-англійськи, він щось каже, каже, а я ж нічого не розумію, тому побачимо зараз. Він от просто щось підходить, питає, а я такий не до кінця розумію, але такий да, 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 да. А насправді не да, насправді не розумію. Тому така от веселуха, побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, завантажили мені груз. Я його зараз буду, по-перше, покривалами накривати, ще пасами, потім покривалами, а потім ще тарпувати. Завантажили мені його ось так. Тобто, грубо говоря, це середина. Так, вроді не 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 не. Середина сказала, якщо каже, щось буде проблема, то можеш приїхати, каже, ми тебе перетарпуємо. Так що затягую зараз паси, включаю GoPro і будемо працювати. Що ж, опа. Беремо тако спочатку одіяльце. Вкриваємо, так сказати. Окей.
Вкриваємо. Такий груз, такий бідненький, холодно. Вкриваємо, вкриваємо. Так, мені кажуть, треба брати два. Окей. А що це, друже? Давайте, ладно, беремо два. Один сюди. Тут теж ми тако одіялом вкриємо, бідний метал. Ой, бідолашний метал наш. Окей. Але буде херово, треба буде зараз його пересовувати десь. Метал я маю на увазі. Типу, поїду зважуся і буде... Це буде фігово, так вам скажу, щиро. Щиро кажучи. Якщо треба буде передвігати цей метал. Треба буде все знімати, це втратити куча, куча часу. Окей.
Так, да, розстеляю ще одне одіяло.
Окей. Розстеляю його посерединці. Бо хто посерединці, жениться на свинці. Ха-ха-ха. Вітерець. Ні, треба два так само. Беру ще одне одіяло, йду. Ох, як його звідси хірово доставати, а потім комусь там хірово запихати. Ну, а це вже будуть проблеми майбутнього Діми. Правильно? Чому б ти з машини взяти? А я піду з машини візьму. Тепер дивіться, пасами я основне те, що я хотів, позатягував. Два тута, два тута. Тут нема нічого. Два тута і два тута. Зараз кидаю тарп, резинками стягую. І тут ще кину два паса, щоб наверняка. Тому розпочинаю цю процедуру. Ось цю процедуру, ось цю процедуру, яка називається Я не...
To my name, check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change. Possessed by the thought I'll be free one day from society's restraints. Money, clout and fame, mud, disease, a plague. We all love to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the mentally weak. No mercy, all I got is working. Never stop searching, never quench the thirsty. I'm toxic and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
Ну що ж, любі друзі, зробив я це так. Три, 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 три. Тут просто як-небудь його позапихав, щоб, знаєте, щоб не вилазило. Можна тако ще звідси взяти, пустити тако вниз одну резинку. Можна. З тої сторони так само. Далі. Тут теж якось там його зробив, позапихав. Думаю, надіюсь, буду держатися. Ну що, буду збирати речі і їхати. А, боже, ще два паска треба тут кинути. Тута і тута, і буду їхати. Так, загрузив я цей метал, е, накрив спочатку покривалами, потім накрив тарпами, тепер резинками, тепер пасами. Все, коротше, понакривав. Колесом, я думаю, срака, вони дуже тверді, просто аж гулька. Я думаю, що дуже жорсткий перевес.
Коротше, грузиться, грузиться, грузиться. Момент істини. Oh my God. Все класно. Охренеть, все класно. Охренеть! Ву! Ву-ву-ву! Ху-ху! Все, я дуже радий, я дуже радий. сімдесят вісім тисяч. Трейлер X L, сто. Просто сила. Драйвер X L двадцять дев'ять. Nice. Все, просто їдемо далі. Я дуже радий, я дуже радий. Що ж, я зважився, помився щойно, поїв Subway. Е, вага в мене нормальна, допустима сімдесят, сімдесят вісім. Е, тому спокійно можна їхати далі. А їхати мені на хвилиночку. Е, розстояння дві тисячі триста п'ятдесят чотири майла, тридцять п'ять годин до цілі. Нормально? Нормально. Поїхали, так сказати. Дивіться, як буду їхати. Буду їхати просто через цілу Америку. Отако буду їхати, да.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person.
Ранок другого дня їзди. Лишилось їхати тисяча дев'ятсот дев'яносто сім миль. Чи тисяча дев'ятсот дев'яносто миль. Зараз снідаю, буду летіти. Буду старатися сьогодні проїхати дев'ятсот дев'яносто миль. Якщо вийде, якщо вийде. Якщо не вийде, ну то не вийде. Але я буду старатися. Снідаю, роблю пі ті ей і їду. Ось так я припаркував свій автомобіль. Ось там оце задок мій. Чого задком? Е, щоб не стоять біля цих кабін, бо вони всі включають на ніч свої мотори і з моторами сплять. Тому так я в серединку. Одинадцята тридцять ночі. Я їду в сторону Вашингтона, в сторону дому. М, Проїхав за сьогодні тисячу миль. О сьома ранку стартанув, зараз одинадцята Зараз дванадцята ночі. Я зупинився, приїхав рівно тисячу миль. Е, останніх миль сто були дуже важкими. Дуже хотілося спати. Очі просто за- закривалися автоматично. І... Да, але я за день побив рекорд свій тисячу миль. Тисячу миль за день. Це тисяча шістсот кілометрів за день я проїхав. Це жесть, це дуже багато. Ем... Дуже втомлений, хочу спати, бо завтра мене... Завтра мені треба проїхати от стільки. Завтра мені треба проїхати от стільки. Але замацаний, але замацаний. Завтра ще треба буде проїхати дев'ятсот дев'яносто сім миль. Тобто тисячу теж. Просто жесть до вмирання. Так що добраніч, я спати. Скоро побачимось. шість годин посплю всього вже. Сьома сімнадцять, встало сонце. Буду їхати. Сьогодні ще треба зробити тисячу миль. Це я їду, нагадую, додому. І на розвантаження, і додому. Розвантаження в понеділок. Сьогодні п'ятниця, просто аж важко, аж важко очі відкрив. Просто важко кліпати, важко кліпати, да. Ну нічого, переживемо. Снідаю і їдемо. Далі. А ще я ото стою в пустині і зараз плюс дев'ять. Я оце под ранок так змерз, що то капець. А тут немає кліми, щоб вона працювала вночі теж, ніби, щоб гуділо. Треба з мотором просто робити. Кайф. Все, лечу снідать, бо треба їхати. Щоб ви собі розуміли, їду speed limit двадцять п'ять. Скло просто жесть. Да, воно тупо не відтирається. Я їду е, по жорстких горах. Скоро в'їду в Вашингтон, штат Вашингтон. Ще лишилося всього лише триста тридцять шість миль. Раз плюнути.
Коли хочеш.
Хочу. Ну що ж, все, оставив я машину на парковці. І ось мене Оленка забрала, і їдемо до машини, йдемо. І прощаюся з вами до наступного блогу. Я дуже втомився, я доїхав, все добре. Побачимось далі.